Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогоднішню тему для роздумів я назвав трошки так мрійливо стурбовано. Якби я був блудний син. Історія про блудного сина – це всесвітньо відомий шедевр. За її мотивами у сімнадцятому столітті голландський художник Рембрандт Харменс ван Рейн написав одноіменну картину, знамениту картину «Повернення блудного сина». Сюжет цієї притчі покладений в основу багатьох музичних, віршованих і просто творів у прозі. Нічого не скажеш, шедевр є шедевр. Але мене цікавить питання, яке, можливо, зумисно Христос не висвітлив у своїй історії. Як повинен поводитися блудний син на другий день після свого повернення? Отже, сьогодні розмірковуємо саме на цю тему. Якби я був блудний син. Якось недавно я прочитав, як на мене, досить цікавий вираз. Якщо люди вас уже знають з гарної сторони, ну то тоді стійте і не крутіться. Вираз досить влучний, але як підібрати саме ту позу, яка відкриває найкращу сторону вашої особистості? Кожен із нас, мабуть, ототожнював себе з кимось із біблійних героїв. Ще з дитинства багатьом хотілося бути схожими на Давида, який поцілив камінчиком Голіафові прямісінько у самий лоб. Або, можливо, на Самсона, який запросто поодинці перемагав тисячі ворогів. Може, хтось хотів бути схожим на Йосипа чи Мойсея. Дівчаткам, можливо, подобалися Рут чи Естер, а хтось із них захоплювався Марією чи Анною. Але кому реально хотілося бути схожим на Каїна, який холоднокровно вбиває свого брата? Чи, можливо, на Юду, який зрадив свого вчителя і наставника? Кому хотілося бути схожим на такого мерзотника, як Аман, який бажав занапастити увесь народ ізраїльський і мріяв повісити Мордехая на дерев'яному стовпі? Гадаю, що свідомо навряд чи хто б сказав би із нас: «О, це мої найулюбленіші герої». Скоріш за все, всі погодяться, що блудний син із притчі Христа – це також негативний персонаж. Ну, у всякому разі, до моменту його покаяння. Але кому б хотілося пройти дорогою блудного сина? Не поспішайте давайте не давати непродуману відповідь, ґрунтуючись лише на правильній уяві про те, що є добро, а що є зло. Тому що життя багатьох людей – це справжнє втілення мрії блудного сина.
Умовно кажучи, життя блудного сина можна було б розділити на чотири етапи. Перший етап – це перебування у батьківському домі і мрії про веселі походеньки. Другий етап – це, власне, самі походеньки, які на початку, мабуть, таки були веселими. Ну, третій етап – це наслідки походеньок, переосмислення і повернення додому. І четвертий етап – це знову ж таки перебування у батьківському домі. Блудний син став схожим на жалюгідного обірванця не зразу і не за один день. Спочатку ще в батьківському домі він жив мріями багатого гуляки. Йому подобалося уявляти себе в колі друзів і в обіймах майстерних спокусниць. Він мріяв про той день, коли вийде за ворота дому з туго набитим гаманцем і в першому ж барі пригостить себе чашею іскристого вина або затуманить свій розум пристойним келихом сікери. Ну і, звісно ж, жінки, ті реальні блудниці, про яких у батьківському домі заборонено було навіть згадувати. Коли читаєш притчу про блудного сина, розумієш, що старший син, зневажаючи свого молодшого розгульного брата, глибоко в душі боровся з тими ж спокусами, на які в реальному житті зважився його брат. Виховання, можливо, правила пристойності або сила батьківського авторитету, якась нерішучість характеру або страх завдати неприємних відчуттів своєму батькові утримували його від негативних вчинків. Але зрештою залишається якийсь такий гіркий присмак після прочитання притчі, саме стосовно старшого сина. Весь такий пристойний, він виглядає досить жалюгідно, бо не радіє поверненню свого брата. Ця притча, звичайно, кожному з нас добре знайома. Багато разів багатьма переосмислена, усі її герої отримали належну оцінку і характеристику. Головний герой притчі, звичайно ж, не блудний син, хоча він і найчастіше в ній фігурує. Головний герой – це люблячий батько. Це батько, який жив своєю мрією, що його заблудлий син врешті-решт колись повернеться. Таке враження, що батько уявляв собі цю картину щодня, і тому, коли вона трапилася в реальності, він точно знав, як поводитися. Він не марнує жодної хвилини, він одразу біжить назустріч синові. Він, скоріш за все, багато разів уявляв собі цей бенкет, який він влаштує на честь повернення сина. Він заздалегідь підготував для нього спеціальний одяг, був заготовлений спеціальний перстень, який повертає синові його статус. Все було готове для його повернення.
Ми всі розуміємо, що образ батька є відображенням любові великого Бога, який з радістю приймає грішника і виявляє йому свою благодать. Жодних сумнівів у силі Божої любові, жодних сумнівів у його бажанні простити грішника і повернути йому статус улюбленого сина. Але я завжди запитував себе, як повинен поводитися блудний син на другий день після повернення? У притчі відповіді на це питання немає. Швидше за все, ця відповідь може бути логічним висновком, тобто випливає із загальної картини життя в домі батька і, звичайно ж, з розумінням того, як це мало би бути насправді. Я багато разів для себе намагався дописати ніби притчу про блудного сина, або, точніше сказати, продовжити її розповідь. Уявити, як повинен поводитися блудний син на другий день після повернення, коли змовкли звуки арф і цимбалів, коли стихли веселі голоси родичів, коли, можливо, навіть старший син, попри все, змирився з поверненням молодшого брата. О котрій годині повинен ранком встати молодший син? Чи взагалі він зміг заснути тієї ночі, чи проплакав увесь час, жалкуючи про свій вчинок? З яким ентузіазмом він мав би працювати зранку у полі? Як він повинен ставитися тепер до правил у домі батька? Навряд чи батько щось у домі змінював, чекаючи сина. Біблія каже, що змінився підхід сина до порядків у домі батька, змінився його внутрішній стан. Чому це питання таке важливе? Справа в тому, що в християнських колах дуже часто і багато говорять про всепрощаючу Божу любов, яка покриває безліч непристойних гріхів. Бог все на світі прощає, що людина, якщо людина покається. Так то воно так. Любов справді поводиться саме таким чином. Але що на завтра після прощення? Як повинна поводитись людина, котрій простили усі гріхи? Так ніби нічого не сталося в її житті, і вона нікому нічого не винна? Чи все ж таки від щирого серця висловити подяку? А як її висловити? Ну, напевно, найправильніше через повагу Божих заповідей, через благородне служіння, через смиренне богопоклоніння, через гарну поведінку, через дотримання тих правил і положень, які існують у батьківському домі. Після повного прощення, відновлення статусу улюбленого сина поводитися нейтрально, з почуттям легкої впевненості, що все так і має бути, якось так навіть по-людськи не зовсім пристойно. Почуття подяки не сидить тихенько у куточку, коли людині явлене велике благо. Воно прославляє, воно поклоняється, воно не може стримати емоцій і своєї любові.
Коли Іван Богослов описує спасенних, що стоять на скляному морі, він відкриває їхні почуття і емоції. Вони співають пісню слави, так говорить нам книга Об'явлення. Вони прийшли від великої скорботи. Їх не просто швиденько простили. Вони усвідомили глибину свого гріха та виявили справжнє покаяння. Тому їхні слова звучать як гімн: «Праведні і істинні суди твої, Боже Вседержитель». Справжнє прощення ніколи не буває дешевим. Дуже часто воно коштує надзвичайно дорого і потребує великої жертви. З іншого боку, справжнє покаяння ніколи не буває поверхневим. Воно завжди супроводжується великим поривом вдячних почуттів та благородних вчинків. Якби я був блудний син. Ці слова не просто алюзія на знайому пісню про султана, про те, як би на його місці весело порозважався і які б мав з цього вигоди. Це роздуми про те, як подякувати Богові на другий день після прощення, після відновлення статусу, після звільнення від почуття провини. Спробуйте дописати вашу історію. Як могло би чи мало би скластися ваше особисте життя? Чи як би воно склалося життя у блудного сина після повернення до батьківського дому? Думаю, ця історія багато чому може допомогти і нам у визначенні того напрямку, яким має бути наше власне життя. Гарного вам спілкування з Богом!